Опа, єсть. Диви, що робить. Диви, що робить. Ого, диви. Хто це тут такий? Диви, нічого не можу зробити. Диви, що робить. Треба шнура ставить. О, це хороший карась, диви який. Доброго ранку, друзі. Ой, гарно сьогодні на вулиці. Таке, знаєте, морозець, наче зараз випаде сніг. А ми приїхали з вами на риболовлю. Будемо сьогодні шукати якусь рибку на боковий кивок. Може, вам і надоїв уже мій кивок, але у нас, крім кивка, більш ні на що не хоче ловитися. Так що грузимо наші речі в човника і пливемо, шукаємо перспективне місце, кормимося і приступаємо до рибалки. Так, що в нас сьогодні по речам? Сумочка маленька моя від профмонтажа з нашими снастями. Термосумочка з нашою їжею, столик і підсачка. І там баканчик для рибки. І там у мене лежить прикормка. Рукавички надіваємо обов'язково, бо вже, ви знаєте, ручки, якщо чесно, підмерзають. Зараз візьмемо дві удочки, ті, що я завжди з собою беру. Це у мене 5-метровочка. І зимня десь у мене. Я на всяк випадок брав з собою тоненьку леску перемотати, якщо вже рибка не буде клювати, то будемо ставити легесеньку мармишку і тоненьку лесочку. На минулій риболовлі я прям дуже круто попав, друзі, і сазанів піймав, і сомика піймав непоганого. Так що цей раз беру з собою підсачку, бо той раз був без підсаки, то мені було прям дуже важко. А хто вгадає, що в мене в оцій сумочці? Ніхто, а я зараз покажу. Друзі, ви подивіться, що придумав профмонтаж. Ось така сумочка для наших чобітків зимових. Не знаю, кому в голову прийшла така ідея створити таку сумку, але прям я йому дуже вдячний. Ця сумочка підійде особливо для тих, ви ж знаєте, друзі, хто їздить за кермом на автомобілі. Тому у чобітках некомфортно їздити, завжди з собою ж, ви знаєте, беремо перебувачку. Так що ось така сумочка для чобіт прийде нам в нагоду. І всі снасті, друзі, які в мене є, ви ж знаєте, в описі під відео. Ну і відразу, не відходячи від коси, зараз замішаємо прикормку. Це я наберу горошок на наживку. Я її опариш сьогодні з собою брав. <coughs> І замішаємо прикормку, щоб ми як будемо пливти, може десь по дорозі побачимо перспективні участки, будемо їх закормлювати, а потім по них будемо плавати. Брав я сьогодні преміум серію від Інтеркриля, це в нас конопля. Добавляємо до нашого горошка. Я думаю, по холодній воді та прикормка буде та, що треба. Півпачки висипемо. Отак.
Є таке діло. Ох, друзі, тут і завал. Ох, тут і завал. Але рибки я тут не наблюдаю. Це дуже прям погано. Дуже-дуже погано. Кроме окуня, нема нічого. Що робить тепер я не знаю. Куди нам пливти? Ой-ой-ой-ой. А такі в мене надії були на цей коряжник. Так, знайшли вроді перспективний участок. Трішки рибка є, будемо пробувати. Я сьогодні з мотильницею вже приїхав. Насипав сюди опариша, щоб не замерз. <laughs> Бо вже прохладно у нас. Зараз будемо пробувати на опариша. Я завжди з гороху починаю, як ви знаєте, ну сьогодні щось захотілося взяти опариша, вже й холодно. Горох можуть не брати.
Макс.
Ти катушкою вивожиш?
Та не знаю, мабуть. Ого, глянь, що він творить.
Хороший чи що?
Та хорош карася, бля. Ребзя, дивіться. Перша риба. Ого! Нічого сі.
Хороший?
Та глянь який. Тупо дельфін. Да, як я і казав, півкіла, навіть більше, ніж півкіла. Це такі грамів 650
Хороший.
на бутерброді.
Сереж, привіт! Ну що, як рибалка?
Нормальок, Макс.
<laughs> Нормальок?
<laughs> Да, покльовує.
Короче, як поняли, Серий приїхав у гості. Два карася вже шваркнув, у нього делікатна снасть. Так що зараз і ми перев'яжемося.
Та от давай я тобі одненького просто покажу на камеру.
Хороший.
Та це що, друзяки?
Підкивушний. Я ж привик, ви знаєте, у мене шнуряка стоїть 0,18, мармишка літня. Ну не хоче брати, карась уже не сильно активний у нас, як ви поняли, ж похолодало, зараз і я перев'яжу. Поставлю ось, напевно, 0,14 лесочку і літню, чи літню зимню, якусь делікатну мармишку. І попробуємо на таку снасть його виманити. Опа. Опа, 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 опа.
І Макс втягнув. Ой, хороший.
Та я не знаю, на цю леску я боюся його тягнути, ти розумієш?
Да, Макс на 14 поставив леску. Гля, який лапа.
Ух ти.
Ну, вони плюс-мінус всі тут. Я ж кажу, однакові.
<laughs> Диви, який карась.
Калібровані лопати.
На 0,14 леску, конечно, це щось із чимсь.
Красава. Що сказати?
Ні, просто фіг.
Ну, який карась. У мене якийсь круглий. <laughs>
Ага. Болото.
Бачиш, я ж ти говорив, що я не достаю до них. Тільки далі на витягнуту руку почав випускати, бачиш.
Ну. Він, походу, за коряшкою, туди на
Да, він за корягою на свалі стоїть. Ну що, першого і ми взяли. Це вже хорошо. А їх таких і багато не треба. Три карасі і вже рибалка. Зараз оприділимо його в сумочку. Коротше, друзі, п'ємо чайок, і ми вже виплили на берег. Коротше, щоб ви розуміли, проплавали ми. Фух. Не один десяток кілометрів, <laughs> якщо чесно сказати, на веслах, щоб ви понімали. Не знайшли рибки зовсім, немає. В одному місці то трішки за карася зачепилися, я одного піймав і Серега там, мабуть, 4 чи 5 штук піймав і все. Я ще планую завтра, якщо в мене вийде, до обід вибратися теж в один перспективний участок, хочу там перевірити. Там у нас рибка, думаю, повинна бути. Так що не переключайтеся, для вас це пройде все за мить. Опа, єсть. Та ти що, знову в корязі? Чи ні? Вроді тягну. Треба чи шнур ставити, чи я не знаю. Да, диви. Знов завів. Воно теліпається, диви. Та це, друзі, не буде діла. Треба чи переставлятися, чи... Я не знаю, дивіться. Ось це він теліпається. Диви, зараз зніму рукавичку. Карасика дістав, дивіться. Ну, такий не крупний, але приємний. Дивіться, який красенюк. Та, друзі, неудобно мені тут стоять, у мене тут оця гілка. Вона прямо так іде аж до дна. Треба трішки переставитися, щоб у нас не зацепалося. Коротше, друзі, як ви поняли, вчора мені вдалося тільки одного карася піймати з Серегою я був. А сьогодні виїхали, я казав, зранку виїду, але не вийшло, виїхали в обід. Удвох із дядь Сашею, з моїм вірним напарником. Знайшли ось таку коряшку. Одного карася тільки що витяг і один зійшов. Так що, думаю, діло буде. Продовжуємо. Коротше, зараз <clears throat> ще раз тут опущу. Якщо знову зачеплюся, то вже, коротше, не буду я тут ловити. Трішки перейду. Поставив, як бачите, ось черв'ячка і зверху додіваю ще опариш. Це такий бутербродик. Соблазняє карася. Леску я намотував 0,12 чи 0,14, не пам'ятаю.
Удочка все ж моя, на ту, що я постійно ловлю. Це Nordstrom від Флагман. Удочка під балансир, але я її оснастив під боковий кивок. Шукаємо дно. Тут глибоченько, така, друзі, глибина метрів, напевно, 4. Ні, 4 не буде, ну 3,5 точно буде. Це моментально зразу тільки ми приїхали, і я заробив дві покльовочки. Так що, бачите, тут карась трішки активний. Опа! Ах ти, бачили? Друзі, який підйом класний був. Прям зразу на очах покльовка була. Оп, диви! Чи це може це не карась? А ну, третій раз. Диви! Та ти що, не пойму нічого. Три покльовки підряд, такий підйом гарний. Дивіться. Давай ще, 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 ще. Єсть. Та, це карась. Це карась, він просто дуже у нас неактивно бере. О, дивіться який. Свайбовий. <laughs> Свайбовий карась. Помалу, щоб не впали, бо зараз полетите у воду. Невеличкий, друзі, карась, але все одно приємний. Жарюшний розмір, як кажуть. Опа, єсть. Диви, що робить. Диви, що робить. Ого, диви. Хто це тут такий? Диви, нічого не можу зробити. Диви, що робить. Треба шнура ставить. О, це хороший карась, диви який. Ух ти. Ох. Дивіться, друзі, який гарний. Це, кажу, треба, може, пробувати навіть шнура ставити. І може, він не боятиметься. Дядь Саша шнуром ловить, теж два карасі вже витяг, хто не боїться. Бо на леску дуже екстремальне виважування, подивіться який. Ну це такий карасик уже. Грам 400, пів кіло. Не такий, як ті шибздики. Клас. Моментально попали. Я й думав, що приїду в ці краї і буде тут клювати отакий гарний карась. Підживляємо чурбачка свіженького. Бачите, як хорошо, коли є мотильниця. У мене ще вдома є на два відділення, потрібно було на два брати, в одну черв'ячок положити, а в одну опариш. Щоб не тягнутися нікуди, прям на ножки відкрив і все під рукою. Опускаємо за слідуючим.
Ах ти. Подйом був. Бачите, він якось не дуже активно ковтає, але ковтає. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. О, це невеличкий карасик, дивіться. Ох, разнобойні тут карасі, бачите. Дядь Саша на горох смолив, в нього хороші. <laughs> А в мене, бачите, такі ладошка попадається і підкілушні. Ну, підкілушного ще не було, але півкіла було. Клас. Да, це я розумію, тут рибалка. На цій коряшці моментально. Тільки приїхали і знайшли. А ми вчора з Серегою просто не допливли в ці корчі. Ну, сюди, правда, звідси, з тих місць, де ми були, було далеко, звісно, і пливти. Але все-таки, аби припливли, то ми б тут вчора класно відловилися. Ну нічого. Це рибалка. День клює, чи день попадеш, день не попадеш. Зараз трішки докормимося. У мене тут ще вчорашня, бачите, прикормка залишилася. Я вчора замішував коноплю із горошком разом. Зараз я ізначально приплів покормив, гарно клювало. Зараз трішки затихло. Зараз ми ще трішки докорму горошку кинемо. Хай вона сплювається рибка. Давай. Так піднімає і... Що це таке, я не пойму. Оп, єсть. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Іди сюди, іди сюди. Ух ти, як упирається. Вроді і не крупний, а упирається. Як чорт. Дивіться, який карасик. Хе-хе. Це ж він, мабуть, маленький, із-за того він погано і заковтує. Ну, все одно, жарьошний розмір. Такий, як моя дружина любить. Клас. Я вам скажу, у таку пору просто зараз міжсезоння, таке, можна сказати, мілідня вода, не клює взагалі ніде нічого. А тут, бачите, знайти карася, і тим більше. І гарний влітає, і невеличкий, короче. Це не рибалка, а мрія просто. У такий час половить карасів ще й на зимню удочку. Черв'ячок опариш і вперед. Треба попити, мабуть, чайку з бутербродиком, дядь Саш. Ага. Да, зябко сьогодні, да? Така погода прям дуже нехороша. Прям дуже-дуже зябко. Тільки чайок спасає.
Ну що у вас, клює? Вообще? Я щось перестало, да? Та. Опа, диви. А казали, не клює. О, це хороший карась. Це, друзі, хороший карась. Диви який. Ух ти, іди сюди. Диви, що робить. Вообще не можу взяти. О, дивіться який. Це хороший. Я змістився з тієї коряшки. Змістився з тієї коряшки, думаю, перепливу, став ось біля такого цього. І ось дивіться, який бутузик узяв хороший. Я тут камерою посвітив, тут карась крупніший плаває, а там, де ізначально ми стояли, невеликий. Ну, все-таки одного взяли. Клас. Зачетна сьогодні рибалка проти вчорашньої, просто шикарно ми ловимо рибку. Опа, єсть. О, як він гарно підняв. Зараз. Красавчик. Треба маленьку підсочку з собою брати, тому що ляска тоненька і боюся, щоб не порвати. Теж дивіться, який прекрасний карась клюнув. Ха! Опа! А в мене захотів. А в мене захотів. Карасивельчик. Ох ти що витворяв, дивіться який. Хороший. Хороший. Іди сюди. Іди сюди, мій рідненький. Іди сюди. Іди сюди. Красавчик. Да. Жирна, друзі, сьогодні рибалка у нас вийшла. Це, напевно, цим прекрасним карасем ми і будемо завершувати нашу рибалочку. Да, друзі, темніє прям дуже бистро в нас. Коротше, сьогодні в нас рибалка просто. Ну, я не можу вам її описати. Мені прям дуже сподобалося приїхати в обід на ці місцяки. І тут у нас прям дуже гарно відізвався карась. Я думаю, якби зранку приїхали, то ще круче було. І карась був такий і гарного розміру, і невеличкого розміру. Ну, в принципі, відловилися шикарно. Аби ми ще вчора так попали, то було б непогано. Ну, що скажеш? Раз на раз не приходиться, ви ж знаєте. Сьогодні клює, завтра не клює. Як попадеш, потрібно шукати і ще раз шукати. Так що відрибачили ми просто отак. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.